Всім привіт! Мене звати Міла Максименко, я ю ай ю екс дизайнер команди I Love My Team. І сьогодні я б хотіла вам презентувати новий проєкт, який ми нещодавно додали до нашого Portfolio. Наші найновіші проєкти, вони знаходяться на початку списку. І сьогодні я вам розповім більш детальніше про лендінг для кю ей-менторки та менторки для лідерів-початківців Анни Балабушко. На сторінці Portfolio ви зможете побачити детальніший опис проєкту та посилання на Behance проєкту. Anna Balabushko, вона має багатий досвід в сфері ай ті і ділиться цим досвідом через менторські сесії. Вона працює не лише з новачками та світчерами, а також з фахівцями, які вже є в професії і потребують кар'єрного розвитку. Для Анни ми розробили лендінг, метою якого було представити її як експертку, яка допомагає світчерам упевнено увійти в ай ті, а фахівцям всіх рівнів прокачати кар'єрні навички. Отже, давайте більш детальніше поговоримо про завдання, які стояли перед нашою командою. Ну, по-перше, це створити мінімалістичний, але глибокий візуальний стиль, який представить не тільки її послуги, але і цінності та енергетику нашої замовниці. Також показати основну головну мету – це допомога світчерам і тестувальникам знайти кар'єрний шлях, підкреслити формати взаємодії, щоб кожен користувач зміг обрати саме той формат, який йому подобається. Лендінг виконує роль інструменту, який просуває послуги нашої замовниці. Ми зробили акцент на зворотній формі як головний канал спілкування з менторкою. Інтерактивні елементи та анімації, вони створюють сучасне враження та не перевантажують інтерфейс сайту. Давайте більш детальніше розглянемо сайт. Отже, перед нами головний екран. Тут ви можете побачити велике фото замовниці, яке зроблено у повний зріст з збереженням зорового контакту, що створює відчуття впевненості та відкритості. Також ви одразу можете познайомитись з менторкою, побачити її роль. І ми додали кнопочку з закликом до дії «Замовити консультацію», одразу спонукаючи користувачів взаємодіяти з сайтом. Меню ми заховали, щоб не перевантажувати головний екран. Коли ми обираємо якийсь розділ, фотографія змінюється. Також зверху ми додали посилання на соцмережі для тих, хто хоче більш детальніше познайомитись з діяльністю нашої менторки. Наступний блок – це блок з цільовою аудиторією. Ми розділили цільову аудиторію на групи. Кожна група має свою карточку і свій колір.
Це допомагає легше зчитувати інформацію, а також допомагає майбутнім клієнтам знайти саме свою категорію, свою групу і зрозуміти, чи підходить мені ці менторські сесії. Карточки розташовані на бетонній текстурі. Ми не випадково обрали такий візуальний концепт. Це метафора фундаменту, надійності, стабільності та сили. Наступний блок – це блок з перевагами, який зроблений у вигляді автопрокручуючої стрічки. При наведенні курсору стрічка зупиняється і користувач зможе перечитати надану інформацію. Цей формат допомагає компактно передати інформацію на сайт, не перевантажуючи інтерфейс. Наступний блок – це особистий блок, який є такою візуальною карточкою експертності нашої замовниці. Тут ми бачимо велике фото з впевненим поглядом, що підкреслює експертність та професійність, а також додали цифри, які підкреслюють та підвищують довіру користувача до роботи нашої замовниці. Далі в нас іде коротенький текст знайомства. Він прописаний від першої особи, що наближає нашу менторку ближче до своїх майбутніх клієнтів. Наступний блок – це блок пакети з послугами. Тут ми зможемо побачити опис до кожної послуги. Також одразу ми бачимо ціну, а це прозорість і довіра, та кнопочка «Замовити», що прискорює та понукає користувачів зробити своє рішення. Чітка градація послуг дозволяє користувачу обрати самостійно та саме те, що підійде йому. Наступний блок – це блок «Як проходять менторські сесії». Він має особливу візуальну атмосферу. Тут ми бачимо на фоні чорно-біле фото замовниці навпроти цегляної стіни, а також текст, який завдяки анімації з'являється поступово та не перевантажує користувача інформацію. Ця візуальна атмосфера створює ефект живої присутності. Цей блок дуже важливий для новачків, які ще не впевнені та не знають, як саме проходять менторські сесії і що в себе вони включають. Наступний блок – це для тих, у кого залишились ще сумніви. Вони зможуть отримати консультацію безкоштовно та познайомитись з менторкою і зрозуміти, чи потрібен їм ментор. Наступний блок – це блок з питаннями-відповідями. Цей блок зроблений у мінімалістичному стилі, він гарно зчитується і надає додаткову інформацію, не перевантажуючи сайт. І останній блок – це блок зі зворотньою формою, яку ми обрали як головний канал для спілкування з менторкою. Користувачам потрібно ввести ім'я, пошту та додаткову інформацію або запит, з яким би вони хотіли звернутися до нашої замовниці. А зараз давайте повернемося на сторінку Portfolio. Отже, про рішення більш детально, які були реалізовані, я вже вам розповіла. Ви також можете ознайомитись з ними на сторінці Portfolio.
А також ви зможете переглянути відеоматеріал, який презентує анімації та цікаві інтерактиви, які були додані на сайт. Лендінг адаптований під різні пристрої, він гарно буде виглядати і на десктопі, на мобільці та на планшеті. Хотіла би представити вам команду, яка працювала над цим проєктом. Це Susanna Salata у ролі продакт-менеджера, Міла Максименко у ролі ю ай ю екс дизайнера та Дмитро Булахов у ролі фронтенд-девелопера. Також ви зможете переглянути технології та інструменти, які були використані для створення цього лендінгу. На цьому все. Дякую за увагу. Мене звати Міла Максименко, я ю ай ю екс дизайнер. Доєднуйтесь до мене в LinkedIn, а також приходьте до нас зі своїми ідеями, які ми готові реалізувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!